Що ви знаєте такого страшного, чого ви не можете пояснити логічно? В тисяча дев'ятсот сімдесят восьмому році в Австралії летів самотній пілот. Він повідомив диспетчеру, що його супроводжує літак, який летить над ним. Коли його попросили ідентифікувати літак, він відповів: це не літак. Його літак зник і більше ніколи не був знайдений. Наскільки я пам'ятаю, вони думають, що він був перевернутий і дивився на відображення свого літака у воді і розбився. Кашалот – найгучніша істота на землі з рівнем шуму двісті тридцять децибел. Ні, не так, наче голосніше за все інше лайно, яке витворяють люди. Найгучніший вибух, коли-небудь здійснений людством, був на шість децибел тихішим – двісті двадцять чотири. Кашалоти можуть виробляти настільки потужні звукові хвилі, що можуть вбити вас. Очевидно, вони використовують свої внутрішні голоси навколо людей, дайверів. Вони шепочуть навколо нас, щоб не завдати нам шкоди. Щороку лише в США зникають тисячі людей, більшість з них з'являються знову, зазвичай наступного дня, але іноді через кілька днів, кілька тижнів або навіть кілька місяців. Однак з цих тисяч людей є приблизно сто п'ятдесят осіб щороку, які зникають і просто ніколи не з'являються знову. Ніхто не знає, що сталося з цими людьми. Можливо, вони мертві, можливо, ні. Ми просто не знаємо. Це дуже неприємно. У моєму рідному місті жінка, власниця ресторану, сказала своїм працівникам, що піде в магазин за покупками, і не повернулася. Через день або два її машина з'явилася на мальовничому майданчику, але її так і не знайшли. Були масові пошуки, гелікоптери, собаки і так далі. Нічого. Приблизно через рік місцева газета написала статтю про зниклих людей в цьому районі, і вона була згадана. Пізніше з'ясувалося, що жінка жива. Люди, які її знали, зустріли її в магазині в іншому місті. Шериф провів перевірку і знайшов відеозаписи з нею в інших магазинах. Пізніше хтось сказав, що вони зустріли її і поговорили з нею. І вона сказала, що у неї був стрес, і вона не змогла з ним впоратись, тому втекла. Середньостатистична людина буде менш успішною, ніж вона думає. Відомо, що тюлені ґвалтують пінгвінів. Якби ви взяли всіх павуків світу і випустили їх у Нідерландах, вони б з'їли населення країни за три дні. Кожен п'ятдесятий з нас ходить з аневризмою головного мозку, вона просто не розірвалася. Колумбійський серійний вбивця Педро Алонсо Лопес, відомий як Монстр Анд, зґвалтував і вбив понад триста дівчат з Еквадору, Перу та Колумбії. Однак після того, як його спіймали і ув'язнили на вісімнадцять років, його помістили в психіатричну лікарню. Там його обстежили, визнали осудним і випустили на волю, незважаючи на його відверті зізнання, що він має намір вбивати знову. З моменту його звільнення у тисяча дев'ятсот дев'яносто восьмому році ніхто не знає, де він знаходиться і що робить.
Google звільнив своїх двох керівників у команді з етики ШІ за публікацію статей про небезпеку штучного інтелекту, який підтримував Google. Редагування у грудні дві тисячі двадцятого року Мітчелл і Гебру працювали над статтею про небезпеку великих моделей обробки мови, коли Меган Качолія, віце-президент Google Brain, попросила відкликати статтю. Гербу відповіла відмовою, заявивши, що компанія повинна бути більш відкритою щодо того, чому дослідження є неприйнятними. Незабаром після цього її звільнили, хоча Google охарактеризував її звільнення як відставку. Так, вони дійсно зливали важливу інформацію. Це був привід, а не справжня причина. Деякі ченці проходили духовну практику, під час якої вони позбавлялися від жиру за допомогою дієти і фізичних вправ, пили чай з деревного лаку, щоб вбити внутрішні бактерії, а потім запечатували себе в гробниці, тримаючи мотузку, прив'язану до дзвону. Через рік після того, як дзвін припиняв дзвонити, гробницю відкривали, і якщо тіло ченця виявлялося неушкодженим, його зараховували до числа святих, а якщо ні, то перезахороняли. Цей процес тривав роками, і в міру того, як він тривав, монахи потребували все більшої і більшої допомоги від своїх братів, поки не увійшли в гробницю, і весь цей час можна було чути дзвони з сусідніх гробниць, коли монахи всередині повільно доживали останні дні свого життя, добровільно отруєні, вбиті голодом і поховані живцем, щоб отримати шанс на святість. Існує паразит, який з'їсть ваш мозок. Він називається Неглерія Фаулера і живе в теплих озерах, у піску та мулі на мілководді. Він підпливе до вашого носа і почне їсти ваші нейрони та мозок. Зазвичай симптоми проявляються приблизно через чотири години після зараження і включають головний біль, чутливість до світла та нудоту. Якщо ви відчуваєте будь-який з цих симптомів після купання в озері, вам потрібно якомога швидше звернутися до лікарні. Якщо не діагностувати хворобу, ви помрете протягом двадцяти чотирьох годин. Щоб поставити діагноз, вам доведеться зробити спинномозкову пункцію і молитися, щоб лікар знав, що шукати. Була знайдена у питній воді Пакистану, Австралії та щонайменше трьох штатів США. У дві тисячі дев'ятому році паралізований бельгієць прокинувся після двадцятитрьохрічної коми і виявилося, що він був у повній свідомості і весь цей час міг чути все, що його оточувало. Тільки уявіть собі, що ви лежите тут і не можете поворухнутися протягом двох десятиліть, але при цьому усвідомлюєте, що вас оточує. Це ж прям якесь жахливе паливо для кошмарів. Він навіть чув, як мати сказала, що сподівається на його смерть. шістдесят відсотків вбивств залишаються нерозкритими тут, у Пакистані. У нас просто немає технологій і підготовки поліцейських, які є на Заході. Лише шістдесят чотири справ про вбивство у США розкриваються або виправдовуються. Вбивство – одна з найпростіших справ для розкриття, тому що для переважної більшості справ, які будуть розкриті, вбивця досить очевидний.
Один з експериментів, які японці проводили під час Другої світової війни в таборі номер сімсот тридцять один, полягав в тому, що живим людям відрізали кінцівки, будили їх без анестезії і пересаджували ці кінцівки іншим в'язням. Вони також заражали в'язнів чоловіків різними інфекційними захворюваннями, а потім змушували їх під дулом пістолета гвалтувати вагітних в'язнів, щоб перевірити, чи передається хвороба дитині. Вони також поміщали людей у крижані камери, щоб побачити вплив на людський організм. Я вважаю, що вони також відрізали кінцівки ув'язненим після обмороження, щоб побачити, чи відчувають вони біль. Вони називали жертв дерев'яними дошками. Вони також гвалтували в'язнів жінок, якщо ті не були інфіковані заразними статевими хворобами. Тоді вони прозвали їх булочками з желе за те, як виглядали їхні піхви. Якщо людину вкусить тварина, хвора на сказ, вона продовжуватиме жити звичайним життям протягом дванадцяти тижнів, а після того, як розвинуться симптоми, немає жодного шансу вижити. Ви будете знати, що помрете. І саме тому ви робите уколи від сказу, якщо вас укусить дика тварина. Також, заради всього святого, не намагайтеся гладити або наближатися до диких тварин. Вони не ваші друзі, незважаючи на те, наскільки мило можуть виглядати. Протягом трьох днів після смерті ферменти вашої травної системи починають перетравлювати тіло. Це не зовсім страшно, це показує, наскільки потужною має бути травна система людини, щоб бути здатною їх утримувати. Коли ви хворієте на цингу, всі ваші старі шрами і рани відкриваються через вітамін, необхідний для підтримки рубцевої тканини. Знайомому, наприклад, була вивихнута щелепа і час від часу розрізали ясна, щоб видалити зуб мудрості. Якби він захворів на цингу, у нього б почалася неконтрольована кровотеча зсередини рота назовні. Який ваш найжахливіший шрам? Існування людей, які вірять, що земля пласка, незважаючи на величезну кількість доказів того, що це не так. Більшість з них насправді не вірять, що земля пласка, вони просто хочуть уваги. Уйгурське населення Китаю перебуває під цілодобовим наглядом, їх регулярно забирають і вивозять до трудових таборів посеред ночі. Вони стають жертвами жахливих звірств або до того, що можна вважати звичайними підозрюваними у спробі знищення цілої діаспори, як от примусові аборти та стерилізація. Якщо цього було недостатньо, вони також знайшли докази того, що цих людей використовували для вилучення їхніх органів. Нарешті, вони також полюють на дітей. Це немислимо. Компанія Purdue знала, що її препарат Оксиконтин викликає таку ж залежність, як і звичайні опіоїди, але вони підробили результати досліджень і відверто брехали лікарям, щоб ті призначали препарати своїм пацієнтам.
Вони також обирали лікарів, які з більшою ймовірністю випускали важкі наркотики, і лікарів, які не мали досвіду в тому, щоб переконатися, що люди не стають залежними від наркотиків, які вони виписують, і переконували цих лікарів виписувати саме оксиконтин. Їх називали пігулковими заводами. Багато людей стали залежними, що посилило опіоїдну епідемію та перетворило жертв їхніх злочинів на цапів відбувайлів. Лікарі прописували ці ліки людям з хронічним болем, кажучи, що вони притупляють біль на дванадцять годин, щоб вони могли спати вночі, але в підсумку їхня дія тривала лише близько шести-восьми годин. Це змушувало людей швидше переглядати свої рецепти, просити лікарів збільшити дозування. Не забудьте підписатися, поставити лайк і поділитися своєю історією в коментарях. Ваші коментарі завжди надихають. Дякую, що дивитесь, і до зустрічі!